Привіт, і це tofficks. Сьогодні ми пограємо в челендж суто камераменами. Я буду. Іменно я буду суто камераменами. Так, ставимо rocket камерамена. У мого друга теж появився канал. Тому підпишіться, якщо е, хто хоче. Він також буде випускати прикольні відео в такому форматі, як я. Так, суто камерамени. Поки що всі взривають лише. <laughs> Я поки що поставив того, хто взриває по радіусі, і то двох тих, що взривають. Зараз поставлю всіх підряд і туди аж. Це спершу граємо в easy, потім в hard. Ні, потім в medium, потім hard, а на хмар хто не то, що не пройдемо, це вже понятно. Зразу понятно. Давай. Стреляй давай. Там лазеркар камерамен. Також меху скоро поставимо. А тут плантації вже йдуть повним ходом. Ніхто не годен дойти до атак камери гелікоптер. Зараз поставимо ще нашого меху. І туди, і тепер будемо прокачувати всіх. Ой, титан появився. У нас трохи інакші юніти тепер. Друг затрейдив міфіка Титан Сінемамена на десять лег, купу епіків і затрейдився. Це дуже добре. Ну і мені трохи вийшли повторочки, пішли на мою користь. Я ще зніму, мабуть, відео, де буду повністю іменно за спікерменів грати. Це теж прикольно. Так, а та камера гелікоптер проапгрейджений на максимум. Тепер Rocket камерамен. Він дорогий в прокачці, дуже дорогий. Так. Радіус нього маленький, але радіус взриву дуже великий. Нормально. Погнали. Так. Можемо його проапгрейдити. Ну, а меху поки що не апгрейдимо. Меху можна в останню очередь. Так. Тут плантації розростаються на очах.
Так. <clears throat> Можливо, я ще знімлю відео, де ставлю тільки по одному виду персонажа. Але я не буду використовувати ніякі баги, ні, нічого іншого. Тому тако. Так. Нормально. Отако. Я меху поки що прокачаю, не буде. Так. <clears throat> Нормально. Так. Нормально. <clears throat> Ларж камерамена прокачуємо. сто п'ятдесят урона в нуль цілих одна десята секунди, це буде тисяча п'ятсот урона в секунду. Нормально. Так. Для епіка це дуже добре. Я щось бачу, що тут один на чотири, на четвертий уровень, другий на четвертий. Скажіть, що цей теж буде на четвертий уровень. Тільки максимум. Проапгрейдити його може буде. Поки що справляється один титан, ого. Так, за тисячу проапгрейджуємо. І все. Ну, мех, може, трохи повернешся. Ну й буде. Так, його ще поставимо і далі почнемо ставити когось теж, ще одного якогось. Так. <clears throat> Нормально. За п'ять хвилин проходимо. Так. І як ти стріляєш, як у тебе тут пусто? Як? Не буде. дві тисячі в секунду урону нормально. Мех прокачаний, все прокачаний і цей. Цей теж. Нормально. Тепер можна трохи допомагати. Алло. Нормально. Апгрейдимо. Так, ще камеру. Хеліко... Камера, а так гелікоптер. Прям буду захищати гарбузи. <coughs> Нормально.
Так, плантації позникали. Гелікоптер працює. Тут тут ларче поставимо. Щоб боса зразу знесли, навіть щоб нікуди не перейшов нормально. Ну, напевно, ми ще з таким. Ми з цим ми юнітами підемо в Pumpkin Patch, так як в минулому відео ми, ми казали, що підемо, а не пішли. Так. Все. дев'ятнадцять ми, получ... ми получили. Лобі. Так. І Pumpkin Patch. Ну, так. Продовжуємо. От тако поставлю. Він має справлятися з першими рівнями. Надіюсь. Автоскіп. Ставимо. Нормально. Давай, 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 стримуй. Пропустив. Це погано. Це дуже погано. Ну, я отут е, отак камера гелікоптер поставлю. Вона й буде. Так. Ну тут треба побільше апгрейду, ніж там. Він тим більше буде поліпший. Так. Нормально. Стримаємо. Це поліпше вже. Так, титан пішов в діло. Так. Вбиває нормально.
Нормально. Так, треба апгрейдити. По сто силу удару. Поки що на автоскіпі все йде як має бути. <clears throat> Напевно, я коло титана і поставлю медика, щоб його не глушили сильно. <clears throat> Так, давай, вбивай. Так, ну об'ясніть, як він може глушити того, хто в повітрі. Клас. Логіка просто ідеальна, але все одно най буде. Так. Отак. Апгрейдим. Отак поліпше буде. чотириста в секунду. От проти отої маси це дуже добрий гелікоптер. Я тут теж поставлю. На всяк випадок не стоїть. Так. Тепер я отут буду ставити ще й. Так. Титан стримує. Меху апгрейдим. Ну, найшокером трохи вже піддамажує. Так, з того боку трохи підтримує. Так, камера гелікоптер. Але треба мені її проапгрейдити на максимум. Щоб вона по максимуму допомагала. А не так слабо, як є. Так. Так. Нам потрібно меху проапгрейдити. А я тако буде. Отак, меху. І ще один раз меху, і тоді трохи менше проблем буде. Також його треба проапгрейдити так ще. Але спершу я ліпше меху проапгрейджу, а потім аж його. Мехи трохи більше толк буде. Так.
Так ліпше. Добре, це помагає. Всі зноситься. Ану, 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 ану. То ще пропустите. А ні, вбили, вбили. Добре. Це дуже добре. Так, урон збільшився. Добре, що на нього відволікаються всі. Він, можна сказати, і урон по масі зносить, і відволікає. <clears throat> Оце ж. А, він пройшов. Зараз три соточки знесе. Так. Це дуже великий урон. Так, тепер на максимум. Так, де той медик? Мій, який має титана охороняти. Так. От тако. Так, де мій медик? Так. Ну ні. І. І ми програли. І всім па-па, дорогі друзі. Це був tofficks. Па-па-па-па.